Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в Roblox. В Dress to Impress. Сьогодні будемо слей. Я грала цю гру тільки один раз.
Wow. Wow. Wow.
Окей.
Wow.
Ренесанс! Чекайте! Я навіть... Ми будемо грати в Dress to Impress, тому що я не знаю, мені щось захотілося. І ми робимо ренесанс. Я один раз тільки цю гру грала, бо мене сестра змусила.
Why does boring round?
О боже. Чекайте, я зараз я бачу, я бачу. Та чекайте, я не знаю.
Ah, wait.
О, я бачу. Так, зараз, зараз все буде. О боже, я нічого не розумію. О боже, воно все розставлене. Останнім разом я гуляла. О боже, скільки тут речей. І, здається, тут не було стільки. Це у нас чотири хвилини. А чого я, я, я... А де спідниця? Мені не треба довга спідниця. Ми потім розберемося з кольорами. Подождіть, подождіть. Чим я займаюся? А що, якщо я... Що це? Що це таке? Це не довга спідниця. Мені треба прям до землі. Тут, типа, таких нема. Окей. Тоді... Убри, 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 убри! Так, нам треба... По-моєму, я забагато пам'ятаю. Ну, бомба. Ну, ви що? Ну, я просто... Я жила тоді. Діти, чому ви співаєте? Я в той час жила. Е, я, ну і, звісно, я знаю, як там всі ходили. Да, правда, звісно. У тебе прям довжезне волосся. Ну. О! Бомба, бомба, бомба. Ой, по-моєму, у нас трохи голова просвічується. Ну, це таке. Чому я все граю? Це трохи не ренесанс. Ой, у нас час закінчується.
Окей, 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 я оце відберу, все, все, все добре. Ну ми просто будемо сьогодні слей. Ну, дивіться, ми що ж, ми цей, не дуже статна родина, да? І ми якби працюємо на сонці, да? Так як ми працюємо на сонці, ми трохи підзагоріли, правильно? Ну, ребята, ну, якщо я не займу перше місце, то якби, ну, нащо взагалі ви заходили в цю гру? Ну, тут видно, ну, місце, ну, хіба що перше. Йоу! Просто ми покарим, ми покарим, по, по... Ну, подіум наш, подіум наш, я отвечаю. Ну, типа, квіточки, ми квіточки собирали. А... Я вважаю... Я взагалі, якщо чесно, не пам'ятаю, як рес... що таке ренесанс. По-моєму, я трохи зробила середньовіччя. Я забороняю вам мене булить. Подожди, подожди, вибач. Я гуглю. Ренесанс. Нормально! Сойде! Ну, вони тут взагалі всі голі. Ну, непогано. Хорошо, я поставлю тобі дві звізди. Дуже кольори світлі, дуже кольори. Е... Я не думаю, що в Ренесансі вони не мали колготки, от эти в сіточку, що вони мали е, окуля... вони мали такі, вони не мали, і такі сумочки теж не носили. Я, да, я булір. О, оце красота. Ні, мені подобається, я ставлю чотири зірки. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, вони хіб... Ну, ну, де в Ренесансі ви таке бачили? Да, іди. О, ну, теж є трохи, ну, такі, ну. Але, ну, я... Вайб, вайб є, вайб є, я поставлю дві зірки. О, це я, це я! У мене є...
Ну, я не встигла з ці кольори для квіточок. Який це ренесанс? Де в ренесансі носили такі? Що це таке? No. Я на третьому місці! Ну, взагалі я мала бути на першому, ну теж непогано. А перше місце. Окей. Ну, звісно, у мене перше місце. Хтось сумнівався? Дитяка красотка. Приберіть ці квіти. Нуля, ну. Ну, чистий ренесанс. Я не знаю, мені просто захотілося пограти в якусь одівалку. І типа, я узнала про Dress to Impress. <laughs> Дайте моїй дитині... Ой, тут паркури. Дайте моїй дитині, цей всередині мене дитина, а, це дуже дивно прозвучало. Дайте дитині всередині мене, будь ласка, погратися в Dress to Impress. Чому на... Оба! Так, ну чекайте, чекайте, я може пройшла, я може про... Це паркур, паркур дивний сам по собі просто. Time travel! Це ми будемо робити когось з майбутнього чи з минулого, типа він time travel. Я знаю, я знаю, що я буду робити. За що? Що, нема ніяких рубашечок? Серйозно? Є. Що це таке? Пішов вон. Окей, йдемо до мене. То там ми не... Я поняла. Я запомнила. В голові моя картина іспорчена. Ну це джинс. Але хай буде, аби що. Вони іспортили картину в моїй голові. Я їм не вибачу ніколи. Вийди. Що це таке? Ні, не прощу. Це що? Це ноги. Йоу, носочки. Хай будуть.
Це так треба, так треба. Не вірите, повірте. Ну, ти що? Сайде, сайде. Так, що у нас ще є? Ой, ну ти що? Це потужно. Отак. Ну де? Ну, ну що це таке? Що це таке? Що це за гівно я зробила? Вони зламали мою картину всюди. Мала бути рубашечка, а нас, я не знаю, оголили нас. Чому вони всі роблять, типу, цих? Гугах? Ой, блін, я... Не кажіть, я забула, як вони називаються. Так треба. Не аборигени чи аборигени. Нам треба суперсерйозне обличчя. Сайде, сайде. Ну, богиня. Червоний такий. Во, ну ти що? Ой, коротше, сайде. Ну, мені не подобається, у мене зовсім була інша картина в голові, і вони мені її споганили. О, отойди. Дуже геніально. Я жалкую про цей вибір, але... Хай буде, хай буде. Ну, от якби вона телефон взяла в іншу руку, то взагалі бомба була б. Сойде. Все, свободно. Далі. Я зрозуміла, що вона хотіла зробити оцих е- неандертальців, але в той же час я не бачу тут тайм-тревела. Я бачу тут е- людину з ножем, яка зараз на тебе нападе. О, ну це взагалі, ну. Це... Я вибачаюся, а не я, якщо не поставлю п'ять зірок. Ой, це я. У нас дирка під подмишкою.
У нас дирка під подмишкою. Так це якась чер- черлідерша. І то я сумніваюся, що в цій юбці ти зможеш черлідер. Чер... Да. Ні. Я не бачу, ну я не бачу цього вайба е- мандрівника в часі, во. Я теж не бачу тут вайба. Ну, взагалі гарно, але ну це, ну, це не мандрівник в часі. Ну, ребята. Нема вайба, нема. Я не розумію, чому вони роблять цих, е- як вони називаються, неандертальців? Типа, але в нашому часі. А, вона пише, я подорожувала назад в часі. Я сумніваюся, що тобі неандертальці зроблять такий костюм, вибачаю. Ну, тут є трохи вайба. Типу, не знаю, от, наче якісь персонажі, ці підліткові серіали, і вона от випадково подорожує в часі. А тут це що взагалі? Це до побачення. А-а-а. А-а-а. Я на першому місці, якщо я не на першому місці, то... Я знов на третьому! Що, що вона тут робить? Я розумію, чому вона на першому. В неї такі офі... Просто я закохана в цей костюм. Що вона робить на другому? Не заслужила. Оце у мене речей. Все, ми голі. Що це? А, дякую. А, дякую. О, бюстгальтер. Ще одну тему, і я закінчу відео, бо і так уже багато. Я взагалі не мала знімати це відео. Я думала зняти Яндере симулятор, але я так не хочу в нього грати. А-а. Я раніше у мене був жорсткий гіперфекс на цю гру, на Яндере симулятор. Ви що, боже мій. А тепер у мене, типу, я даже на, навіть на цей ноутбук, це... У мене, типу, новий. А, боже, так. Святковий фільм. Ну, єдине свято, так, от, або Хеллоуін щось страшне робимо, або робимо Новий рік. Пропоную Хеллоуін.
Мене вбиває те, що тут нема таких довгих юбок. Просто чисто довга юбка. А є якийсь, типу, плащ, я не знаю. Ну, не той, який треба. Ой, пограй п'ять разів і отримаєш плащ. Дякую. Йо. Ну, не бачу, я не бачу цього. Нічого себе, русалка. Я якийсь бред роблю. Признаюсь чесно. Ні, все, все, уйди, уйди. Все спочатку. Чекайте, що. Ну вона задом вже не повертається? Ні, там якась поза є, де вона задом повертається. Що це за квітка? Звідки вона з'явилась? Хай буде, хай буде. Окей. Чекайте, чекайте, дайте йому. Отак. Блін, час іде. Чому час іде? Що зупинить, будь ласка. Окей, зробимо так. І отак. Зараз, зараз все буде, зараз все буде, зараз. Зараз все буде. Ми будемо типа якимось вампіром. Йоу! Реально, вампір, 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 вампір. Так, для цього нам надо. Тут, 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 тихо, тихо. Блін, чому ми не можемо бігати? Чому ми не можемо бігати? А-а-а. Бліді, надо сама бліда шкіра. Йо! Я... Я ультую, ребята, ребята. Йоу! Ну, це якісь речі не вампірські, чесно вам скажу. Що на рахунок того, щоб зробити наші бутси червоними? Да... О, боже. Ам, забудем. Окей, окей, окей. Блін, у нас... У нас перчатки. Ну, що, я хочу їй щось в руки запихнути, але все, все, що в руки запихнуть, воно все не то. Не то, не в то, все не то.
Ні-ні-ні, прибери сумку, прибери сумку, прибери. Фух. Боже, ну... Вона упала! Ну, ми просто бомба. Давайте напишемо. I am a vampire. А що це за фільм? О, це наречена! О! А як Хеллоуін пишеться? А це типа Грінч, да? Да. Ну, такое. Блін, я забула. Ха... Халлоу. Я забула, як Хеллоуін пишеться. Йо, йо, я вампір, поняли? Не показуй їм! Не показуй їм свої эти! Ми показали наші слабкі місця, наші прорези. О, мені здається, ця жіночка одне і те ж робить кожен раз. Я вже бачила оцей, цю кофтинку і недоробленого цього. Або я просто не розумію, з якого воно фільму. Я ще такий фільмознавець, ну... Ребята, що це за фільми? Будь ласка, проясніть мене. Що вона написала? Зої. Звучить знайомо, я не знаю, що це, отож я не ставлю нічого, вибачай. Ну, типу, рус... <laughs> Так, не знаю, я відчуваю, мені треба поставити дві зірки. Я теж не знаю, що це, ребята, я такий лох. І що це за свято? Що це за свято?
Йо! Санта Клаус! Ну. Да, я поняла, що ти... Ні, стой, Папа Ной? А це хто? Ну, це, напевно, іншої мови. Ну, буде дві зірки тобі, я не встигла, я не поняла. Ну, якщо у мене не перше місце, то... Йо, а знову третє! Та що ж таке? По-моєму, нас е, ободрали. Подивіться на цей костюм. Забирайте всі мої гроші, аби я так одяглась. Одягалась. Я буду носити таке кожен день. О, давайте там же цей паркур. Він змінився. Roblox паркур. А! Ну, ну ні, ну це ж Roblox паркур, ну ви серйозно, ну я маю пройти Roblox. Нет, нет! Твій стиль. Йо, я пройшла, я пройшла. А мені за це нічого не дається? Ясно. Твій стиль. Ні, фігня. Всім велике дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. Буду дуже рада кожній підписці, кожному лайку, кожному коментарю. Бережіть себе, донатьте на, на З С У та всього вам найкращого.